На території Києво-Печерської лаври живуть монахи, моляться прихожани та проводять служби. Але окрім цього, тут можна пожити в хостелі чи готелі, купити національні російські страви та вино. Про життя лаври зсередини розкажемо далі. Заходимо у трапезну лаври. Про те, що тут можна поїсти, сповіщають ось такі таблички російською мовою. Коли журналісти зайшли у трапезну, працівники втекли ось за ці двері. Як бачимо, асортимент різноманітний. Тут ще залишилися і великодні паски. Ось бачимо вино, також готові салати, страви з риби. Перші страви у лаврі коштують від п'ятдесяти до сімдесяти гривень, другі – до сімдесяти, а напої – до двадцяти гривень. Йдемо далі. Ось працює МАФ. Це одна із тридцяти шести незаконних забудов, яку виявила комісія, що перевіряла територію заповідника. Пиріжок з картоплею. Ну, тут написано, що це картошка, кулеб'яка – це російська страва. А скажіть, будь ласка, продаєте тут такі пиріжки, кулеб'яка, це ж російська національна страва. Як ви вважаєте, це нормально? І чи давно їх продаєте? В іншому кіоску навпроти Хрестовоздвиженського храму, де зазвичай проводять служби, теж продають випічку. Ось кулеб'яка. Чия це національна страва?
М, Закарпатська, наскільки я знаю.
Ні, не закарпатська, російська.
Прошу пробачення. Нормально, тому що кулебяка з картоплею ж написано. Не з картошкою, як.
Там торгує Олександра, графік дівчини з восьмої до двадцятої. Далі потрапляємо у церковні крамниці. Там вони розташовані по кілька метрів одна від одної. Ікони продають за п'ять тисяч, дев'ять тисяч та сто двадцять п'ять тисяч гривень. Поруч з образами сухе червоне та біле вино. Ціни від чотирьохсот до тисячі вісімсот гривень. Чи є ліцензії на алкоголь, коментувати відмовились.
Можна мене не знімати?
На території церков без ліцензії можна продавати лише кагор для причастя, пояснює релігієзнавець Андрій Ковальов.
Вино, яке не може використовуватись для Євхаристії, має бути ліцензія на продаж такого товару. На жаль, у цих магазинах такої ліцензії немає.
На сувенірних іконах стоїть печатка «Софрино». Це підприємство, де виготовляють церковні товари, розташоване поблизу Москви. Ці чаші для причастя теж привезли з Російської Федерації. Бачила такі на Софрино, це в Підмосков'ї. Є такі, да, у вас? Оця вона? Церковна література також російською мовою.
Город Сергіїв Посад, Російська Федерація.
У лаврі можна переночувати. Ця будівля – дім паломника. Телефоном мені повідомили, що система хостелу сімдесят і сто гривень за добу, але можна жити і безкоштовно.
Той, хто приїжджає стояти, от там люди моляться, потім ходять і ну, борються за православ'я. Приєднуєтесь до нас, молитеся, живете безкоштовно.
А в цій будівлі проживання коштуватиме дорожче, розповіли Суспільному телефоном. Там, кажуть, для паломників створені комфортні умови проживання. У номерах побутова техніка, за додаткову плату одяг виперуть та попрасують. Конкретну ціну не назвали, коли побачили знімальну групу, двері закрили. Цей бізнес у лаврі працювати не може, вважає релігієзнавець Андрій Ковальов.
Приміщення, які належать українській державі, діють приватний бізнес, е, незрозуміло, чий бізнес. Я переконаний, що це бізнес, який належить громадянину Петру Лебедю.
Кому належить бізнес і чому у крамницях продають російські товари, Суспільне запитало екс-намісника лаври митрополита Павла Лебідя. Він зараз перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Чия власність, не сказав. А російського, говорить, не продають.
В Лаврі нема ні одного того закладу, про що сьогодні говорить Міністерство культури і музей, які все руйнують.
Заповідник закрити крамниці та мафи поки не може.
Не може Павло Лебідь перекидати на нас відповідальність. Ну, на територію якого вже буде передана Києво-Печерському заповіднику, ніяких таких товарів і близько ніколи не буде.
Наразі суд Києва переніс розгляд справи щодо розірвання договору оренди між У Пе Це Ем Пе та Лаврою. Бізнес на території святині працює і далі. Ліля Гончарук та Дмитро Панов. Суспільне новини.